Вітаю всіх! Сьогодні на обзорі у нас монета України двадцять п'ять копійок дві тисячі п'ятнадцятого року. Монетка виготовлена з магнітної сталі та покрита латунню. Ось так виглядає сама монетка. На аверсі бачимо зображено тризуб, зверху напис Україна, знизу дата та по боках колосся пшениці з листям каштану. На реверсі монети бачимо напис двадцять п'ять копійок та по колу ягоди калини у вісьми ячейках. Гурт монети має мілку насічку таку приривчасту. Є також попадають цінні браки монет. Це звичайна на сьогоднішній день. Вона коштує свій номінал. Якщо попаде монетка з будь-яким браком, ціна її розпочинається від п'яти семи доларів за один екземпляр. Є також різні браки та повороти. І якщо вам попаде монетка з обох сторін з тризубом, це буде аверс-аверс або з написом двадцять п'ять копійок буде з обох сторін. Ціна на таку монету договірна. І монетка з поворотом у сто вісімдесят градусів. Ось так буде виглядати як американські монети. Також має договірну ціну і розпочинається від чотирьохсот доларів за одну монетку. В кого є такі монети, пишіть, телефонуйте, я їх куплю. Також куплю монету, яка є немагнітною, тобто виготовлена з іншого металу. Ціна на таку монетку розпочинається від двохсот до двохсот п'ятдесяти доларів за одну монетку. Всім дякую за увагу. Не забуваємо ставити палець вверх. До зустрічі в наступних відео.